Вітаю, друзі! Сьогодні у нас друга бесіда по книзі Об'явлення, богонатхненність книги Об'явлення, внутрішнє свідоцтво. На той бесіді ми касалися складу книги Об'явлення. З чого вона складається? 7 сімок. По-друге, 7 знамен книги Об'явлення в виді хіазму. Ось ці речі треба нам запам'ятати. Також таке питання вам напишіть. На протязі скількох днів Івану були видіння, небесні видіння. З якого дня починаючи, який це день був і який був останній сьомий день. І на підставі чого ми приходимо до таких висновків. Роздумуйте над тим, що написано в книзі Об'явлення, та напишіть свої роздуми в коментарях. Також ще таке питання, друзі. Звідки бере початок така семичасна структура книги Об'явлення та інших авторів священного Святого Письма? Книга Буття, перший, другий розділи ми читаємо, як Господь творив наш світ, і 6 днів творіння, та сьомий день це була субота. І звідти така семичасна структура, вона бере свій початок. Сьогодні ми розберемо те, що стосується богонатхненності книги. Якщо перша бесіда вона стосувалася нутра книги Об'явлення, то сьогоднішня наша бесіда – це найближчий до книги такий письменницький контекст або факти, письменницькі факти. Це хто автор, кому книга ця була написана, коли вона була написана. Але, по-перше, ми подивимося на внутрішні свідоцтва самої книги про богонатхненність. І перше ми розберемо 7 кроків, які є в книзі Об'явлення, як ця книга прийшла до нас. Ми прочитаємо книгу Об'явлення, перший розділ, перший вірш. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові. Також четвертий вірш. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир. Ось ці вірші ми прочитали, і ми бачимо ясно з цих віршів, що книга Об'явлення, вона пройшла певний шлях, поки вона дійшла до нас. Кінечні адресати – це раби Господа, які отримують цю книгу. І так, ми бачимо ці 10 кроків, їх можна от представити на цій схемі.
Ці 10 кроків, починаючи Бог дає Ісусу Христу, Ісус Христос ангелу, ангел Іванові. Іван написав книгу, послав сіми церквам, сім церков читали, поки не відкриється ключ книги, яким книга відкривається. Ключ називається Альфа і Омега. Потім ми, після відкриття ключу, ми приходимо до відтворення небесних видінь Івану і закінчуючи 10-й крок, це дотримання того, що відкрито в цій книгі. Пророцтва мають практичний характер і практичні цілі ми досягаємо через цю книгу. В книзі Об'явлення ми читаємо 4 та 5 розділи, де у сидячого на престолі є в руках книга. Цю книгу він передає Агнцю Божому Ісусу Христу. Ісус Христос відкриває 6 розділ, Ісус Христос бере цю книгу і відкриває сім печаток цієї книги. Книга стає відкритою. Ми доходимо в читанні до 10 розділу і читаємо про ангела. Є опис ангела в 10 розділі Об'явлення. Ангел з розгорнутою книжкою. Ця книжка вже розгорнута, і вона меншого формату, але в руці у ангела, який передає Іванові. Івану було наказано підійти до ангела, взяти книжку і з'їсти її. Він таким чином отримав пророчий дар, щоб бути спроможним написати цю книгу, написати і послати семи церквам. Ось і в 10 розділі це ясно все це описується. Ось це той крок, що передача від ангела до Івана. Іван написав книгу так, як він її написав, і послав семи церквам, які переписували, вони читали її на богослужіннях, вони також її пильнували за цією книгою, і вона таким чином ввійшла в канон, вона досягла нас, які живуть у 21 столітті. Ми читаємо, вивчаємо цю книгу, знаходимо ключ цієї книги, відкриваємо тільки цим ключем, вона відкривається, ключ Альфа і Омега, і тоді ми розуміємо, що за чим йде, в певному, ось є певний порядок, і ми досягаємо відтворення небесних видінь Івана. Це складні кроки, складні речі, але На них ми також будемо робити наголос і свою увагу, і потім практичне застосування всього, чого ми вивчаємо по цій книзі. І так, ми бачимо ці 10 кроків. Вони наочно показують нам богонатхненність книги Об'явлення. Бог в центрі, престол в центрі, і Бог, Він передає Ісусу Христу. І ця книга Об'явлення, вона через ангела досягає Івана, Іван також передає церквам, тобто нам, рабам Господа. Тобто книга має божественний авторитет. Це все ми беремо з внутрішніх свідоцтв самої книги. Чи відноситесь, друзі, ви так до книги Об'явлення, що вона богонатхненна? Якщо у вас є певні сумніви, друзі, я вас просто надихаю, вивчайте краще цю книгу, вивчайте Святе Письмо, щоб не мати сумнівів по відношенню до цієї книги. Друге, з чого ми виводимо богонатхненність цієї книги, да, ще попрактикуйтеся вдома, напишіть на окремому аркуші ось ці 10 кроків, такі 10 прямокутничків, і заповніть по пам'яті всі ці 10 кроків. Це буде хороша така дія для того, щоб все запам'ятати і усвоїти. Да, друге, що нам відкриває богонатхненність, це престол у центрі. Божий престол в центрі, як ми читаємо в 4 розділі книги Об'явлення. Але як тлумачаться ось ці образи, які описані в 4-5 розділах книги Об'явлення? Отці церкви, Іриней Леонський, учителі церкви перших віків, Іриней Леонський, він запропонував толкувати ось чотирьох оцих чотирьох живих істот, в яких ми бачимо представлені херувіми. Він запропонував бачити в них євангелистів. Тобто чотири Євангелія представлені ось тут, у чотирьох цих живих істотах. 24 старця вокруг престолу – це Старий Завіт, тобто письменники Старого Завіту. 24 їх всього, як юдейська традиція повествує, що 24 автори були. Мойсей, наприклад, 5 книг написав, інші автори там по декілька книг писали, хтось по одній, але загалом 24 автори. І так, слідує цієї логіці. Старий Завіт – це 24 старця на 24 престолах, це ангельські істоти, Скоріш за все, так як і чотири херувими наближені до Бога, який сидить на престолі. Чотири Євангелія. А де ж у цій схемі книга Об'явлення? Де ж сама книга Об'явлення тут? Друзі, я думаю, ви вже здогадуєтесь, да, що книга Об'явлення де? В руці у сидячого на престолі, да, у Бога Отця. Ця книга Об'явлення, таким чином, вона в центрі. І це ще один довод противникам богонатхненності книги Об'явлення, що книга Об'явлення має божественний авторитет. Сам Бог в центрі світобудови, престол в центрі і книга Об'явлення в його руці. І так ми бачимо, друзі, що ось ці свідчення, внутрішні свідчення з самого тексту книги Об'явлення кажуть нам навіть два, не одне, а два таких вагомих свідчення кажуть нам про те, що книга Об'явлення – це не просто витвір якоїсь там людини, яка грамотна, образована, але це богонатхненна книга. І ми в подальших бесідах, на слідуючій бесіді ми будемо торкатися авторства того, хто написав книгу Об'явлення. А зараз я пропоную вам подумати над тим, яке положення ця книга Об'явлення займає в каноні Писання. Вона йде останньою, якби кульмінативне таке місце цієї книги в каноні Святого Письма. І тому ця книга Об'явлення, вона якби вершина пророцтв в Біблії. Вона богонатхнена. Тому через всі століття були ті, які боролися з цією книгою, які піддавали сумніву її богонатхненність. Подумайте, чому так. Напишіть в коментарях під відео, напишіть ваші думки. І на слідуючий раз ми будемо торкатися більш ретельно теми авторства. Хто автор? Апостол Ісуса Христа чи якийсь інший Іван? Про це ми будемо роздумувати. Це також має важливе значення для розуміння богонатхненності книги Об'явлення. Вас очікує сюрприз. До побачення.